Добрий вечір. Знаходимося у Дніпрі на перехресті Успенської площі та Крутогорного узвозу. Тут сталася аварія. Зіштовхнулись Nissan Leaf та мотоцикліст. Рух на цій ділянці ускладнено. Враховуйте це при плануванні своїх поїздок. Інформації щодо постраждалих наразі не маємо. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті DP Informator.ua, а також слухати на радіостанції Інформатор FM 107,3. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимось на перехресті Успенської площі та Крутогорного узвозу. Тут сталося ДТП. Зіштовхнулись Nissan Leaf та мотоцикліст. Рух на цій ділянці ускладнено. Транспортні засоби знаходяться на дорозі, тож будьте обережні на цій ділянці. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе, дотримуйтесь ПДР.